Це аудит військових. У нас такий тиждень був дуже плідний на новини і про закон про мобілізацію в першому читанні, і про зміну військового керівництва. І, зокрема, заяви від вищого політичного керівництва про те, що, мовляв, мобілізованих багато, а воюють не так багато на лінії фронту, що треба переглядати, щоб не мобілізувати знову великим відсотком, великою кількістю людей. Власне, як гадаєте, чи буде серед пріоритетних завдань пана Сирського от саме аудит військових, бо йому таке завдання ставлять?
Важко до кінця зрозуміти питання аудиту, оскільки Збройні сили України, на відміну від власне діяльності закупівельних організацій при Міністерстві оборони, досить чітко і кваліфіковано контролюються з огляду на живу силу, техніку, і все це контролюється також і американськими інспекторами, які постійно працюють при американському посольстві. Тому думаю, що в Генштабі, президента, Верховного Головнокомандувача все відомо, скільки військ де знаходяться, в якому режимі перебувають. Тут є певна стратегія, яку варто зрозуміти. Ця стратегія належала главкому колишньому Залужному, і його позиція полягала в тому, щоб максимально зекономити втрату живої сили. Саме в цьому полягала його стриманість при контрнаступі, коли він припинив наступати великими бронегрупами, великими колонами живої сили під час перших трьох днів невдач, які зіткнулися з лінією Суровіка, мінними полями і ударами російської авіації. Важко сказати, як оцінити цю історію, коли ми 2 роки воюємо практично без мобілізації. Проблема полягає або в воєнному вирішенні цього питання, або в політичному. В політичному вирішенні президент сказав, що він не підтримує мобілізацію 450-500 тисяч військових, про які говорив Залужний, пояснюючи тим, що він не бачить в цьому необхідності. Якихось зрозумілих, крім от останньої заяви, що в нас на фронті воює більш 800 тисяч воєнних, і частина з них 300 тисяч знаходиться безпосередньо на нулі, тобто на лінії бойового зіткнення, решту знаходяться в резерві, на другій лінії фронту, в запасі і так далі, ми не почули. Є суто воєнна проблема, вона пов'язана з тим, що сучасного військового потрібно навчати для участі у війні такого типу інтенсивності, такої технологічної перевантаженості, вміння діяти простого рядового солдата в бойових умовах не менше від 5 до 6 місяців. І цей період часу – це тільки період навчання, а після цього потрібно ще пройти бойове злагодження, інтеграцію для того, щоб вміти зв'язуватися з підтримкою з повітря, з артилеристами тощо. Тому в цьому контексті зрозуміло, що проведення мобілізації має два напрямки – політичний і воєнний. Політичний вимагає президента, це його обов'язок конституційний, проводити цю мобілізацію, готувати резерви для наступного етапу війни, а він, очевидно, буде ще більш інтенсивний, ніж зараз. Росія не зупиняється, не закуповує в Кореї, Ірану зброю. Її економіка, воєнна промисловість працює 24 години на 7, тобто безперервно і без будь-яких, власне, запізнень вона виробляє зброю, ремонтує, постачає снаряди. І, судячи з інтерв'ю Путіна Карлсону, він досить впевнений в тому, що в Росії є серйозна можливість мати високий рівень воєнного забезпечення для армії. Україні треба відповідати, розраховувати виключно на те, що нам дадуть якусь дивозброю західні союзники, не варто. Ми бачимо, наскільки ускладнився процес, власне, із воєнною допомогою не тільки з Америки, яка є основним донором для постачання озброєнь, але і з Європейського Союзу, який до цього часу не вирішив питання фінансування Фонду миру. Тому, звичайно, що потрібно готуватися і потрібно приймати такі рішення. Чому президент ухиляється, чи він не хоче цього робити, чи він дійсно вважає, що в нас достатня кількість військових, і він так якби поза текстом сказав, що в нас не стане на це грошей, не стане амуніції, тощо не можна взяти якось аргумента, оскільки Україна має досить високорозвинуту систему економіки, і мова йде про внутрішню мобілізацію, про проведення жорстких реформ, які би перевели цю економіку на потреби для підтримки Збройних сил України. В зв'язку з цим це комплексна, надзвичайно складна проблема, яка зараз певною мірою не вирішується, тим більше закон про мобілізацію застряг, він досить контроверсійний, сам по собі несе в собі низку антиконституційних норм, які серйозно втручаються в права і свободи людини, навіть якщо говорити про воєнний стан. Тому в цьому плані, мені здається, ми зіткнулися з серйозною політичною, перш за все, проблемою, воєнною проблемою. Як не вирішуватися, Зараз новою командою, яка фактично буде керуватися з одного політичного центру, буде мати єдину систему управління. Це Офіс президента і ставка Верховного Головнокомандувача.
Як гадаєте, от наскільки ось ця інформація про аудит військових, давайте його називати так, може бути такою втихомирюючою на фоні того, що закон про мобілізацію проголосували в першому читанні? Тому що основне ось такий цвях, про який говорять, це термін, скільки військові мають перебувати на фронті, ну, зокрема, і в гарячих точках, на лінії фронту. В законі про мобілізацію це питання якраз таке, яке хочуть переглядати. Тут йдеться про те, що вже там по 2 роки хлопці на фронті, і вони теж мають право, щоб їх замінили. Можливо, це якраз і з'явилася інформація поруч, щоб оцінити адекватно, скільки потрібно мобілізувати, щоб суспільство так не боялось нового закону про мобілізацію.
Мені здається, що питання вужче – це якби спір між президентом Зеленським і главкомом Залужним, який намагався проводити незалежно певною мірою чи якоюсь частиною воєнну політику як глава Генштабу. Чому? Ну, перше, що є очевидним, президент Зеленський говорить про те, що треба провести аудит, коли звільняють Залужного. Тобто він говорить про те, що Залужний не використовував збройні сили, відповідно, всі збройні сили для того, щоб діяти на фронті більш активно. Друге, він говорить про інтерв'ю італійській газеті про те, що треба вірити в перемогу, готуючи звільнити Залужного. Це означає, що Залужний займав іншу обережну позицію, і він висловив її у своїй статті в CNN, де він говорить про необхідність п'ятимісячної підготовки Збройних сил України для ведення затяжної війни з маневровими ударами по ворогу і виснаження ворога. І третій момент, це дуже важливий. Сьогодні різні газети, не буду перераховувати американські, вийшли з цілою низкою аналізу, що українські військові знаходяться в стані глибокого виснаження, в тому числі і в зв'язку з звільненням главкома. Вони не розуміють, що відбувається. Дійсно, вони на фронті перебувають 2 роки, це надто багато для такого способу ведення війни. Інтерв'ю українських військових на місцях, які командують підрозділами там на рівні батальйону, говорять про те, що із 200 людей, які мають бути в комплекті батальйону, залишилось 40-50. Поповнення небагато, до 5 людей в місяці, мало підготовлені тощо. То мова йде про те, що системи підготовки, системи організації резервів в Україні до цього часу немає. І це питання не воєнних, це питання політичне, питання відповідальності президента безпосередньо. Тому в цьому контексті варто очікувати, що наступний тиждень буде присвячений цій дискусії. Що стосується питання аудиту, мені здається, що воно саме по собі не має перспективи, оскільки, наприклад, якщо ми навіть і виявимо, що велика кількість у нас є ешелонованих резервів, які знаходяться аж від фронту аж до Києва, то це не означає, що ці резерви, які не задіяні безпосередньо в нулі, мають бути перекинуті на фронт. Можливо, це був би серйозний прорахунок, тому що мова йде про підготовку Росією наступних наступальних операцій. Вони підтягнули сьогодні до Куп'янська 40 тисяч, там під Бахмутом, Авдіївки більше 40 тисяч людей. І треба звернути увагу, що ми то протистоїмо Росії. Росія, яка за цей період часу досить ефективно проводить мобілізацію, причому особливо не заточуючи, так би мовити, увагу суспільства на цьому, де більше половини мобілізованих – це добровольці, вона знайшла навіть спосіб, от сьогодні повідомлення про те, що вона мобілізувала, чи запросила, чи найняла 15 тисяч непальців для участі у війні. Це тільки непальців, не кажучи про інших.
І про сирійців з'являлася інформація.
Тобто мова йде і сирійці, марокканці, багато інших представників інших народів, які шукають можливість заробити гроші на війні, приїжджають воювати у обмін на підтримку грошима і отримання російського громадянства. Тобто в Росії створена ціла система заохочення воювати проти України, воювати на чужій землі.
А з іншого боку, як росіяни не розцінюють, можливо, низький моральний стан російської армії, що ніхто не хоче йти воювати навіть за гроші, що вже приїжджають сирійці, непальці. І тут ще питання ефективності таких найманців, які між собою навіть комунікувати не можуть через мову.
Війна знаходиться в такому стані рівноваги певної позиційного протистояння, ну, дійсно такого певного тимчасового кута, з якого треба буде виходити, і Україна і Росія готуються вийти з нього, можливо, навіть одинаковим способом, використовуючи безконтактну там авіацію, тобто безпілотні системи, артилерію, ракети тощо. Росія виснажує фронт, виснажує прифронтові території, виснажує територію України, якщо дивитися на удари по Харкову, для того, щоб підірвати єдність українського народу, заставити нас засумніватися в перспективі цієї війни. З іншого боку, Україна нарощує теж удари по Росії, по центральних прикордонних областях, по інфраструктурних об'єктах для того, щоб виснажувати Росію. І ця війна на виснаження пов'язана з тим, хто перший, так би мовити, відчує, що він далі не може воювати. Ми розраховуємо, якщо нас підтримає Захід, що ми витримаємо цю ситуацію. Росія не мобілізує своїх людей в такій ступені, а намагається купити їх на в різних бідних країнах по одній причині. У Путіна 17 числа вибори, він не хоче мати проблеми, він боїться протестів. Все частіше дружини мобілізованих протестують, особливо тих, які загинули. І я думаю, що після виборів він може провести більш масштабну мобілізацію, тому що 600 тисяч, 617 тисяч, я сьогодні намагався порахувати кількість російських військ на території України, недостатньо для наступальних дій. Зрозуміло, що йому треба буде довести присутність України Збройних сил своїх не менше як 1 200 000, 1 300 000 живої сили і надати їм необхідну техніку, чого теж немає. Тобто розраховувати на те, що в найближчий час Росії вдасться провести таку масштабну мобілізацію, озброїти, навчити і штовхнути їх в якості наступального такого штурмового ресурсу в Україну надзвичайно важко. Тому у нас є теж пауза для того, щоб навчити своїх людей, поміняти, провести ротацію, збільшити резерви. Ми на тривалий час, на десятиліття воєнна держава. Воєнна держава, як Ізраїль, де більша частина населення буде так чи інакше працювати на війну.
Просто, здається, Путін намагається тримати обличчя, там, інтерв'ю тому ж Такеру Карлсону, вплив на американську аудиторію, на Захід, наскільки він справляє враження, це теж ще питання. Сказали ви про те, що протестують дружини мобілізованих, але в той самий час пройдуть вибори, і йому буде байдуже, протестують вони чи ні. І ще ви сказали фразу про на виснаження, війна на виснаження триває, ми чекаємо допомогу, якої немає, а до Росії приходять найманці. Але тим не менш, що нам треба зробити, посилити, не знаю, ще активніше удари по нафтопереробним заводам, щоб сповільнити і послабити Росію?
Для того, щоб посилити удари по Росії, потрібна сучасна зброя, яку Україна, на жаль, тривалий період часу розраховувала отримати у союзників і не працювала над власними промисловими можливостями. Ми не збудували 300-400 підземних заводів Ми не готувалися до того, щоб перевести українську економіку на воєнні рейки. Це не означає, що ця економіка має бути пов'язана з тим, що всіх мобілізують на безплатну роботу щодо підтримки воєнних дій ЗСУ. Навпаки, мова йде про 21 століття, коли система стартапів, можливості працювати з нашими союзниками за кордоном, будувати там промислові спільні об'єкти, особливо східними союзниками, дозволило би нам мати на цей період часу достатню кількість ресурсів. Друга проблема – це проблема дипломатії, яку ми, на жаль, сьогодні не можемо пояснити, чому вона втратила таку активність. 13-й пакет санкцій, який зараз готується до 24 лютого, є найслабкішим з повідомленням журналістів, які цим опікуються, за всі інші пакети, які були прийняті до цього часу. 60% економіки Росії знаходиться під санкціями, більшими, меншими, а 40% взагалі якби знаходяться поза її межами і досить вільно відчувають себе, отримуючи західну підтримку, кредити. І головне, Росія так чи інакше щомісяця отримує завдяки продажі нафти від 11 до 14 мільярдів доларів, які легко витрачає на війну. Легко, тому що ми не відчули в Росії проблем з фінансуванням, в тому числі непальців, і фінансуванням закупівлі різноманітних ресурсів для виробництва зброї у сусідів. Ну і навіть розморозили гроші, які були заморожені через санкції для Північної Кореї, щоб Корея могла передати їм балістичні ракети, які вже вони використовували для атаки на Харків. Тому я вважаю, що в цьому контексті нам треба провести серйозну, в даному випадку, серйозне перезавантаження політики управління війною, серйозну зміну у всіх, не тільки воєнних. Сьогодні звільнено 9 генералів, які воювали з самого початку війни. На їх місце прийшли молоді генерали, полковники, які бачили перед собою фронт на рівні бригади, на рівні там 20 кілометрів по горизонту. Наскільки швидко вони зможуть адаптуватися до управління новою стратегією, чи буде це нова стратегія, як вона буде виглядати, ми також не розуміємо. І сказати, що завтра українські збройні сили готові будуть наступати, ми не можемо. Зараз найгарячіше місце Авдіївка, і ми побачимо, чи змінилися підходи до ведення війни, коли ми будемо говорити про Авдіївку, де вже кожен день там на 10, 20, 100, 200 метрів просуваються росіяни і намагаються оточити українські дві бригади, які знаходяться безпосередньо в місті. Тому в цьому контексті для нас вкрай важливо, чи Буде йти за зміною главкома, генералів, генштабу, зміни і арешту, як і обіцяв президент тому ж італійському журналісту, про широкі зміни, включаючи зміну Кабінету міністрів, його стратегії, пристосування до війни, програму управління цією війною. Не тільки для міністерства Федорова, весь Кабмін має працювати для того, щоб власне використовувати національні гроші, залучені гроші, виробляти не тільки зброю, але виробляти власне саму продукцію, яка потрібна для всіх видів форм війни, захищаючи національного товаровиробника, змінюючи систему, міняючи підходи до управління економікою, до грошей. Це саме стосується оточення президента, Офісу президента. Чи будуть зміни там? Чи буде Офіс президента керувати цією війною, чи буде керувати нею Генштаб на чолі з Сирським, і цим будуть займатися воєнні. Тому що війна – це воєнна математика, це не є питання креативу цивільних людей.